Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про українську хустку, адже саме сьогодні святкується це свято. День української хустки – це свято ще дуже молоде. Почали ми його відзначати сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ініціатором свята була жінка. Вона запроваджила флешмоб «Зроби фото з хусткою». Метою цього флешмобу було бажання об'єднати жінок різного віку, фаху та національності. Українська хустка – оберіг жіночої вроди. Національний аксесуар, який зберігає в собі старовинні традиції. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання та скорботи. Нехай барвисті, як сад навесні, наші рідні українські хустки залишаються в серці кожної українки. Отже, носіть хустку з гордістю і пишайтеся, що ми з вами українці. До побачення!